Двері до раю. Зовні стоїть чоловік. Відчиняє двері, заглядає всередину і зачиняє двері. Так триває хвилин 10. Врешті-решт у Бога лопається терпець, і він питає ангела, що пролітає повз. Що це, мовляв, за придурок тут дверима грюкає, блін? А, це він в лікарні, в реанімації. Зараз там студенти практику проходять. Не носи чужий рибок, не отримаєш ти грибок. Хірург уміє все, але нічого не знає. Терапевт знає все, але нічого не вміє. І лише патологоанатом все знає, все вміє, але вже пізно. Студент-медик екзаменувався у професора. «Як ви зробите, якщо вам потрібно, щоб хворий добре пропотів?» – спитав професор. «Я дам йому сильне потогінне. Наприклад, гарячий чай, малину, липовий цвіт. Ну а якщо це не подіє, я вдамся до допомоги летючих олій, ефіру. А якщо цього буде недостатньо, я спробую ртутні препарати. А якщо дії не буде, я спробую застосувати сальсапарель, шафран», відповів студент і змахнув з чола великі краплі поту. А якщо цього буде недостатньо, тоді я надішлю хворого екзаменуватися до вас. Двоє робітників рентген-кабінету намагаються розглянути на екрані легені затятого курця. Один каже іншому: «Нічого не видно, ану додай випромінювання». Так, ще. Придивились? А що це за білі скелетики в черзі стоять? Та це ж сусідній дитячий садок на прогулянку вийшов. Триває іспит в медичному ВНЗ. Професор запитує студента: «Назвіть стандартне обладнання кабінету для щеплень. Спирт, кушетка, медсестра». Сечовий міхур працював як годинник, але, на жаль, без будильника. Медицина так швидко крокує вперед, що здоров'я за нею не встигає. Нетрадиційна медицина досягає найбільшого розвитку за часів масових захворювань нетрадиційними хворобами, такими як розрідження мозку у сідничній ділянці. Страждання полегшуються швидко у двох випадках: якщо вас збила машина швидкої допомоги, або якщо ви вдарилися чолом у холодний ліхтарний стовп. Медицина – єдина галузь народного господарства, де якщо щось робиться через жопу, то це не завжди погано. Коли я був молодим, казав знаменитий лікар, я хотів стати художником. Чому ж ви передумали та обрали медицину? У живописі, відповів лікар, всі помилки видно, а в медицині їх ховають разом із хворими.